Сьогодні я буду грати в таку гру, як ось Sniper G T. Я в ній так трохи пограв. Трошечки. Але так. Я просто грав. Дивіться. Скажіть, хто грає в G T Sniper? Да уж, там понятно. Wi-Fi немає. А, подождіть. Щось трохи лагає. Ладно, ну просто Wi-Fi був. А отак. Боже, ну пропустися, ну ти вже реклама. Все, вот, дивіться. Ну, оцініть, зараз вам покажу всю мою зброю. Так, всі снайперок. Обична снайперка прокачана, ну майже на максимум. ВСС я майже докачав, Кросбік там трохи, магазин, Демедж. Оце я трохи прокачав, а оце я багато качав. Це було дуже тяжко получити. Так, це. Подождіть зараз це. Дальше з тих самообична, акашка. Ну, оце, оце і оце. Ну, поки що оце може шотати в голову. Я не вибирав це, подождіть. Ну да, але я юзаю оце, ну бо це більш краще. Оце, оце от, ну, все для як для нормальної людини. А оце Д П С шістдесят чотири. Ну, це я получив, як всі R P G. От в мене двадцять п'ять тепер ключів. Тепер буду фармити. Так от. Угу. Ну, поняв я. Як все грати. Не знаю, кому буде подобатись, кому не буде подобатись. Що я... Ну, ви ж в коментарі скажіть, що мені грати в Roblox Roblox чи оцю гру.
Ну, я думаю, зараз пограти все, потім в Roblox Rivals. Ну да, тут капельку попроходив. тисяча п'ятсот сімнадцять левелів. Ем. Я знав, що ти звідти появишся, чел. Ти читаємо. Мочел. Ну, рішив над ним просто прикольнутися. Так, потім тут даже краще, мені кажется, чути. Називається як на людину. Завжди оцей, оцей, два цих. Ну і оцей от нижній вибираю. Угу. Я ПВО я ненавижу. Це сховане, заховане. А дивіться, он там зараз. Я знаю це. Боже, вот мені надо по ньому попасти. Давайте X. О! Ну да, ви бачили, як я їх завалив всіх. Ні, ну мені кажется, це буде. А як він, а як туди так туди, то есть вертоліт, вертоліт. Гелікоптер, гелікоптер. Гвинтокрил, гвинтокрил.
Я зараз подивлюсь. Мінус просто. п'ятдесят два. п'ять. Так, що мене Ой, Rifle. Ультра подобається. Що? Ультра подобається. Прям я йому здав прямо в руку. Я не знаю, Dangerous World там якісь ігри. Там по типу Блокс Фрута. Ну, я не буду грати, напевно, в Blox Fruits, тому що це. Ну, бо я вже грав. Щось не попав два рази підряд. Я йому в голову попав, що мені ну, просто немає нічого. Має бути в голові в нормальних людей. Просто що це було? І що? Ні, ну, ні, ну за це мені може дати авторські права. А це що за? Я хочу вкрадуть пісню. Розкажуть, з вас один мільйон гривень. Будете платити налічними чи не налічними? Чи, чи карткою? Налічні чи карткою? Ви мені платили за один мільярд. Ну чел, ну давай поговоримо. Там вже все.
Ну, не скучно, якщо без. Ну, от скучно грати, якщо не зробити отак. Це закрию канал назавжди. Ну ладно. Я піду, напевно. Всім до побачення. шістдесят сім відсотків і пока.